Власне, що ж насправді сталося? Чи дійсно винне командування у скупченні такої кількості військових на цьому місці? За допомогою телефона, який є в кармані якоїсь падлюки, за секунду прилітає якийсь я, і, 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 якась ракета. Все ж таки, в якій перспективі можемо сподіватися, що зупиниться рух на 에, цьому напрямку? Плани та наше керівництво потенційне має, тільки реалізація їх наразі неможлива. Зокрема, чи торкнуться ці зміни Міноборони, Збройних сил України і так далі. Маємо той самий результат. Десь покращало, десь стало ще гірше. Друзі, вітаємо всіх. Ви на каналі ТОП. Я Альона Шевченко. Сьогодні до нас долучається Шаманка Сейраш. Сейраш вітаю, рада бачити. Да, привіт. Нашу розмову хотілося б розпочати ну, власне із актуальних новин. Бачимо, що останні дні, особливо цей тиждень, ворог дуже посилив обстріли, чи не кожну ніч і кожен день. Лунає повітряна тривога, влучання доволі часто. Давай подивимося, чи піде найближчим часом ось ця ось інтенсивність, ось ця тенденція на спад. Mm, так, воно піде на спад. Воно, як би воно дико зараз не звучало, воно в цілому вже йде на спад порівняно із масованим обстрілом. Це те, про що ми казали, що перший тиждень після масованого обстрілу, який був по Україні, вони ще будуть да, кошмарити максимально, наскільки вони здатні. А далі воно буде йти на спад, тому що є у ресурсі. Там просто до них, вже, якщо я не помиляюся, доїхали, здається, ракети Північної Кореї. Цей ресурс є достатньо вичерпним. Далі наступна партія. У них це іранські ракети, але для Ірану, щоб доставити Ерефію, потрібно достатньо часу, і ми будемо мати певного цього просідання паузи в А, між тим, як зараз закінчуються і починають ставати все менше північно-корейські снаряди. А іранські ще не доїхали, тобто приблизно така історія. Якщо, якщо говорити давайте так в дуже прагматичній да такі типу історії, того де вони беруть боєприпаси, окрім власного виготовлення, але потім я так розумію, коли е, це відновиться їхній ресурс, потенціал доїдуть ті ракети очікувані, чи посиляться, і чи будуть вони інтенсивніші порівняно із цим періодом, який у нас є зараз. Не обов'язково, тому що до того часу для РФ може бути певна обмежена позиція. Mm -hmm. Щоб вона може бути пов'язана з нашими якимись бойовими там роботами? Давайте так це назвемо. От, але тут іще тут іще таке, тобто тут не обов'язково, що ця тенденція йде на динаміку, тому що ми ж також не, не сидимо ж на місці. Ну, безумовно. Стосовно цілей хотілося б поговорити. Якщо раніше певний такий тривалий період ми бачили, що окупанти влучали і цілили, зокрема саме у об'єкти енергетичної інфраструктури, то зараз це були навчальні заклади, це були цивільні житлові будинки. З чим пов'язана така зміна цілей? Це те, що ми бачили у новинах, ну ага. це верхівка. У нас, окрім гучних страшних влучань, були влучання, які нам з вами не анонсовували, А вони повністю стосуються а, тилової військової структури. І влучання навіть в, у Полтаві жахлива ситуація. Вона ж також на жаль пов'язана із частково там військовим, да, військовим моментом, ну, типу. Uh, і uh, те, що стосується влучань по мирному населенню, це показовий терор. Mm -hmm. Але за кадром залишається uh, логістична та військова тема. За кадром, це я ж кажу, це частіше за все не офішується. Але місцеві люд, ну, але місцеві, які знають, куди прилетіло, знають чому туди прилетіло. На жаль. Розуміють о, цей контекст, тому їхня ціль тероризувати мирне населення і працювати по нашій тиловій військовій структурі. Це їхня ціль, про яку казала на жаль, ще місяць тому. Що це зараз не про енергетику і буде не про енергетику. енергетика буде там інколи, коли є певний інтерес. Це буде саме про військову історію і тероризування мирного населення. Ну, безперечно, якщо не оголошували це якби в публічному просторі, то афішувати це не варто. Утім, поговоримо про те, що ви згадали, зокрема в Полтаві, про те, що відомо наразі із усіх відкритих джерел, зокрема влучання по інституту зв'язку. І тут версії насправді доволі різняться. Дехто вважає, що там командування військове, яке було на місці, видало якісь там такі накази, які призвели до загибелі такої кількості людей. Дехто ж вважає, що навпаки, і от там останні офіційні заяви стосувалися того, що врешті це була балістика, і час дуже короткий, за який прилетіла ракета і зруйнувала цю будівлю. Власне, що ж насправді сталося? Чи дійсно винне командування у скупченні такої кількості військових на цьому місці? Mm, більша частина так, це, скоріше за все, робоча халатність. Давайте так, якщо я не помиляюся, іще, здається, з 22-го року, якщо я не помиляюся, був наказ про розформування а, в цілях безпеки усіляких військових частин, університетів і цієї всій історії. Питання воно відбулося? Ні. Якого дітька воно не відбулося О, досі, так. з 22-го року. Хто у цьому винен? У цьому ви винні вище військове керівництво, е, е, і у цьому ви в давайте так. Вище військове керівництво каже, треба розформувати, тоді здається, був пан Залужний. Середня ланка не виконує цього розформування, всі на то клали дітородного чоловічого органу, і ми маємо повторення вже, на жаль, не перший раз 22-го року однієї да. тієї самої ситуації. Я маю на увазі в такому контексті. І зараз ми маємо місцеве командування, яке вирішило красиво, показательно вишикувати всіх на ну коротше. Ви зрозуміли, що я маю на увазі. В, в період, коли туди просто за допомогою телефона, який є в кармані якоїсь падлюки, за секунду прилітає якась ракета. Ну, дійсно, така ж історія тому і питаю. Тому що тому подібних історій вже можна нарахувати кілька. Це Новояворівський полігон, Запоріжжя, та ж Десна. знову ж таки, такі. Потім виставка дронів також було таке. І в принципі така ось певна халатність призводила до величезних трагедій. І розуміємо, що. Дійсно, висновки не були зроблені із попередніх разів. Е, в цей раз чи можна сподіватися, що такі винні будуть покарані, зняті з посад? Будуть якісь проведені реформи, е, певні накази, або подібне не трапилося? Наказ є з 22-го року. Його хтось дотримується, але вообще. виконання когось звільнять. Скоріше за все когось дійсно показово, як мінімум, звільнять. Дійсно звільнять. Але давайте чесно, щоб цього вистачило надовго, тобто, щоб був повноцінний висновок. ні, Це десь по халатності вилізе в іншому місці трохи в інший час. Тобто історія може повторитися? Так. На жаль, так. На жаль, ну будемо сподіватися, що. Таки щось завадить цьому, але ще одну історію, яку хотілось би проговорити? Зокрема, це катастрофа із F-16. Це такий перший за тривалий час масований ракетний обстріл був з боку ворога, 26 серпня, і тоді стало відомо, що сталася катастрофа. Загинув пілот, винищувача F-16. і ось тут знову ж таки чи вдасться? в Майбутньому оминути подібних катастроф? На жаль, це війна. У нас на війні, на жаль, трапляються технічні втрати. І у ситуації з F-16, я на одному із каналів чесно, мені прям підгорів пердак. Всі спочатку завелали, що ми втратили літак, і тільки через декілька днів всі згадали, згадали взагалі то, то що то у тому літаку Не був за... пілот. І мене тут більше обурює формат того, що страждати і плакати ми маємо за кваліфікованим пілотом, літою наших повітряних сил, а не за загрюбаною железякою правда, навіть дорогою желізякою. Навіть дорогою желізякою, але яку можна відновити ресурсну, яку можна взяти в інші країні, яку якось можна побудувати, купити, вкрасти, пригнати, зібрати по запчастинам. А пілота кваліфікованого, який приклав свою руку одним із перших до того, щоб ці літаки з'явилися, ми вирішили про нього згадати через е, дві е, доби. І ще так кончена всрата, мерзотна, безугла, яка ляпає ротом своїм, не думаючи абсолютно ніхера. Ну, типу, людина е, і пілот загинув при виконанні своїх бойових бо, бойової задачі. Його вбили росіяни при виконанні бойових задач. А не те, що вона ротом своїм ляпає поганим. Ну, коротше, на жаль, скоріше за все, технічні втрати при інших умовах у нас все одно ймовірні. Угу. Ну, Це пов'язано із. Давайте так, це пов'язано із, із багатьма факторами і територіальним фактором, і можливості розташування, і навідниками. Оця вся історія. Ну тобто треба розуміти. Але плакати за железякою ну ні, ну, навіть за такою важливою так. з желізякою, навіть за такою важливою. Так. Стосовно підтримки міжнародних партнерів після цього випадку. США заявили, що вони поки не готові надавати нам технічний персонал, який міг би обслуговувати, і аби надалі ми не втрачали пілотів і не було подібних катастроф. Утім, ну дійсно, США сказали: що ми поки не готові. Чи можемо сподіватися, що таки найближчим часом якимось чином зміниться ця позиція штатів? Там скоріше іде дуже цікаве питання, більше пов'язано з винайманням за гроші, mm -hmm. тобто, там ми не зможемо дати вам їх безкоштовно по програмі за наш рахунок. А ви, але ви можете їх найняти у нашої держави як там ну коротше військових у відставці, технічних спеціалістів або там Україна НАТО і так далі. Тобто, це через. Бабки найміть нашого угу. да, це просто не допомога, а співпраця. От у чому момент, от так, да так воно запрацює угу. так. Про ситуацію на фронті також хотілося поговорити. Покровський напрямок не сходить із перших шпальт, бачимо, що дійсно просування триває з боку росіян. Ситуація станом на зараз. Все ж таки, в якій перспективі можемо сподіватися, що зупиниться рух на цьому напрямку, знову у мене на цей напрямок сипиться тупо одне і те саме. Ми говоримо про те, що там будуть замідлятися, вибачте, за русизм просування ворога. Це напряму пов'язано з верховною жрицею, тобто, це з роботою спеціальною роботою на тому напрямку. От, ну, типу, І знову ж таки, з якоюсь ландшафтною історією. щось там, ну, коротше, Мені, мені там писали підписники, з чим це теоретично може бути пов'язане. Дуже цікаво. Ми це озвучувати в ефірі не будемо, але так, воно так, в мене так, все, так. все одно упорно випадає, І е, там все одно. О, трохи знизився темп, на жаль, не так, як нам би хотілося, але на Покровському напрямку, там в певних ну, місцях, трохи темпу ворога спав, але не так глобально, як нам би того хотілося. <різь> Якщо ж говорити не тільки про зупинку, а й про е, відсунення цієї е, лінії е, фронту, зокрема на е, Покровському напрямку, чи має наше військове командування військове керівництво? Певні плани для порятунку Покровська і для звільнення околиць. його? Плани та наше керівництво потенційне має, тільки реалізація їх наразі неможлива. Тому mm -hmm. тут у планах це зупинити і, і поставити в певні точці. І знищувати особов, ну, ос, особовий склад ворога. Все, поки більше нічого, ми не маємо технічної змоги до серйозних наступальних дій. Ну, одним із таких спроб відтягнути війська можна назвати опера Курську операцію. Зокрема, вже були повідомлення про те, що Росія там ну якісь кілька підрозділів, але таки знімає з Покровського напрямку. Тим не менш, це навряд чи так сильно відчувається на фронті. Тим не менш, давай поговоримо зокрема про Курську область. Чи готують Росіяни там контрнаступ на цій своїй території станом на зараз? Mm, вони намагаються і будуть намагатися дійсно відбити території, застосувавши там силу, якось вони у цьому форматі уже, чи вже почали шевелитися, чи от-от ну, почнуть шевелитися, тобто там п'ятірка жезлів. Для них е ну, це значні ресурсні е потреби. Ну, справді це значна ресурсна якась історія. Це для них не так легко буде. Угу. Mm -hmm. А чи розглядає Кремль Путін, зокрема, якісь перемовини з Україною стосовно саме ось ці, цього шматочка Курщини? Це одна із. Давайте так. Одна із певних невеличких складових якогось цікавого тиску чи якихось. Штук, які е, могли би або змусять е, Росію сідати за перемов. Ну коротше да, там, говорити про перемовну позицію. Тобто, сам по собі Курськ, ні. Але Курськ з чимось, чимось, з чимось, з чимось дасть якусь певну позицію для того, щоб можна було про щось там говорити, щось там міняти і так далі. Mm -hmm. Згадали ми про Путіна, і тут варто так трохи зупинитися на його візиті в Молдову. Приїхав він туди, там не сильно афішувалося якісь результати і так далі. Врешті, чи виконав він ті цілі, ті задачі, які ставив перед собою, поїхавши ту Монголію. Так, він виконав ті цілі і ті задачі, які мав на меті. Саме цікаве, це не зовсім технічна сторона. Він досяг свого Він продемонстрував, що міжнародне право ми можемо з вами в трубочку скоротити і в сраку засунути. От що він зробив? Він буквально продемонстрував, що воно не працює. Він буквально продемонстрував свою безнаказаність. Його візит у Монголію він тільки частково якось стосувався чогось, що пов'язано із якимись там інструментами, якимись там по типу, скоріше за все, там владними там, чи фінансами, ну, якоюсь такою історією, якимись а перспективами торгівськи, монголію. Тільки частково все інше було направлено на демонстрацію того, що ви ні хера мені не зробите. Угу. Чи чекають якісь наслідки монголію за те, що вони проігнорували фактично ось це міжнародне право? Чи будуть якісь застосовані, не знаю, санкції, можливо, Карта... ще якісь обмеження? Карта світ дійсно випадає. Реакцію світа, світу, реакція якась буде, чи будемо ми з вами морально удовлетворені такою реакцією? Та ні, не дуже. Угу. Не дуже а, так. тим паче там будуть скоріше гнути якусь іще захисну позицію для Монголії. Типу ми ага. не могли, тому що у нас не було можливості потім доставляти того ув'язненого Володьку нікуди. Ла ля-ля-ля. Mm -hmm. Ну так. Так е, зараз хочу також поговорити про таке велике перезавантаження нашої влади, е, так би мовити. Такі ось значні зміни е, з посад, зокрема міністрів. Е, чим обумовлене це велике перезавантаження? Чи е, дійсно це там так як це транслюється е, на загал? Що ось треба, іноді давати там можливість відпочинку тим, хто давно е, власне на посаді, і так далі. Ні, то треба казати чесно і правдиво. Треба давати змогу нажертися з кормушки ще комусь, а не тому, хто там біля неї сидить. Ні, була якась вимога по ходу по вищому суду від партнерів, була якась вимога чи якась історія, наче виконують якусь показову вимогу, але ж, на жаль, шило на мило. Тобто, ефект про ефективність говорити цих змін. Загалом, загалом, ми маємо сімку Пентакли. Ми да, отримаємо результат, але менше, ніж нам хотілося. Тобто, скоріше за все, із загальних змін, які ми ще очікуємо, щось дійсно дасть класний результат, щось буде ще гірше, ніж було. І у середньому ми будемо мати, так, да, тут непоганий, отут непоганий результат, але оце гівно прям перекриває весь непоганий результат. Ось тут все, і в середньому ми маємо ну, таке. Ну, наскільки там відомо, більшість міністрів когось підвищують, когось просто замінюють між собою і так далі. І тут питання стосовно Кулеби, а, чому він а, звільнився із посади, і чи вважали його неефективним на своєму місці? <паспраць> він показував якийсь мінімальний результат у тій верховній жриці, яку на нього поклали. Це напряму пов'язано з результатом. Так, типу, о, ти зробив на п'ятірку Пентаклей, а мав зробити на ціле сонце, а ти зробив на п'ятірку угу. Так, о, Правду кажу, навіть чихаю. Правда, так. Ага. Стосовно військового командування, чи варто очікувати якихось змін? Зокрема, про те, що ми говорили після цих страшних трагедій, зокрема, чи торкнуться ці зміни Міноборони? Збройних сил України і так далі будуть якісь зміни дійсно. Але я не скажу, що так масово, як по міністерству. Але але якісь зміни дійсно будуть у, у оборонці. Скоріше за все, когось там знімуть, переставлять. Ну коротше, будуть зміни будуть, але ми знов. Маємо той самий результат. Десь покращило, десь стало ще гірше. Угу. Так. Насамкінець хотілося б завершити взагалі нашу розмову енергетичною інфраструктурою, тому що ось буквально сьогодні з'явилися повідомлення, там аналіз такий від Центру протидії дезінформації про те, що взимку світло за найгіршого сценарію може бути відсутнє до 20 годин, в найкращому 12. От, тому, Правда, взагалі, е, такий сценарій, наскільки він вірогідний, е, і чи вдасться таки нам стабілізувати ситуацію у сфері енергетики до початку опалювального сезону? Я так розумію, скоріше за все, частково завищений сценарій. Давайте так по, mm -hmm. по місяцю. Ми маємо заяву, яка да говорить нам про те, що ми будемо потребувати певної економії, але не в такому? Ви поняли масштабі, як його. Слухайте, ми того року слухали те саме. Ну, от, так. Повторю, того року да, того року ми слухали те саме. Я розумію, що нас готують до найгіршого сценарію на всяк mm -hmm. випадок. Але навіть найгірший сценарій, ну ви зрозуміли, завищений, да, я маю на увазі в такому ключі. Да, я вже дивилася просто питання. в мене поки по динаміці випадає так само. Да, будуть відключення світла так, десь краще, десь гірше. Але в цілому не гірше, ніж ми бачили. Ну, типу, не гірше, ніж ми бачили. 20 годин немає світла, класно. Дивіться, давайте навіть в такому ключі: 20 годин немає світла. Його вмикають на 4 години. Наприклад, 2 години вечором, 2 години ранком. Ну, я от приблизно. Так. Ви розумієте навантаження на сітку в ці 2 години? От. І питання тоді, що ми. Ну, на що? Воно ж технічно Якщо не є можна розподілити. Да. да воно ж технічно є не ну не виправданим. Да, у такому випадку, тому це така ну достатньо така спекулятивна тема. Так нас намагаються підготувати на всяк випадок до повної сраки, але я ну я, в мене не випадає, щоб було прямо типу повна срака. Ну не випадає. Той же це ПД зауважував, що великі ставки зараз робляться на партнерів, що мовляв вони таки допоможуть нам підготуватися до цього опалювального сезону, щоб е, той сценарій був найменш таким критичним для українців. Чи дійсно зараз е, допоможуть нам партнери, аби ми е, максимально ну, комфортно? Не знаю наскільки доречно тут застосувати це слово, але з мінімальними затратами пройшли цю зиму. Ну, деякі партнери вже давно включені в роботу, і просто продовжують бути включеними в роботу. Від допомоги якоїсь певної від партнерів не те, що ми самі відмовляємося, а скоріше нами її тикають, а ми її так приймаємо аж, аж ніяк. Понимаєте? Це як з передачами автономних станцій, які класно передали в деяких е містах нашої країни. Вони стоять на складах, і всі такі ми не знаємо, коли ми їх будемо встановлювати. Ми не знаємо, коли. Ну, от... Типу, що тобі заважає встановити вже мати світло, ми не знаємо коли? От, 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 про це четвірка кубків, яку я написала. Тобто, там і так є. У нас є певні домовленості, є певна допомога. Може, ми нарешті почнемо намагатися нею скористатися. Так, ну сподіваємося, що таки будемо намагатися. Е, пропоную на цьому три крапочки ставити. Сейра дякую за цю розмову, за цей прогноз. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Шаманка Сера. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал, також ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі. Побачимось, бережіть себе.